Що відбувається, коли людина втрачає інтерес до життя через втому та вигорання? В основі лежить стрес щодо життєвих або робочих ситуацій із високим рівнем емоційності. Поступово стрес стає хронічним і щоденним, емоції загострюються, напружених ситуацій стає більше, тривожність накопичується, людина більше не справляється, система регуляції стресу починає давати збій. Що ж відбувається в мозку під час вигорання? Активується центр тривоги та страху. Людина відчуває загрозу навіть без реальної небезпеки. Префронтальна кора, центр логіки і контролю емоцій, послаблює свою активність. Концентрація і мислення погіршуються. Гіпокамп, зона пам'яті та навчання, також страждає від стресу. З'являються проблеми з пам'яттю і розмитість думок. Мозок зациклюється на негативі і не може відпустити важкі думки. Людина повторює негативні переконання. Я нікчема, у мене нічого не вийде, світ жорстокий. Постійні думки про проблеми підживлюють тривогу і депресію. Замкнуте коло виснажує ментальні ресурси. Здатність шукати рішення і переключатися на позитив суттєво знижується. Порушується сон, втома вже зранку, апатія, дратівливість, плаксивість, підвищена тривога, занедбання всіх сфер життя, відчуття порожнечі. Робота здається безглуздою і нецікавою. Разом з тим, важливо розуміти, що відновити ресурси та ментальне здоров'я цілком можливо. Вигорання – це тривалий процес, його можна розпізнати та вчасно зупинити. Будьте уважні до свого стану. Навчіться розпізнавати сигнали психіки. Досліджуємо цей процес разом на нашому каналі. Ми навчимось виявляти негативні автоматичні думки і змінювати їх на підтримуючі. Не уникати тривожних ситуацій, а поступово долати їх. Фокус на цінностях та цілях дає сенс кожному дню і допомагає рухатися вперед. Твій шлях до відновлення починається вже сьогодні.